Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 7 січня. На Київщині очікується температура від мінус 8 до мінус 11 градусів вдень та від мінус 9 до мінус 6 вночі. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Удень та ввечері очікується дрібний сніг. Ближче до вечора він посилиться. На півночі. У Житомирській області очікується температура від мінус 7 до мінус 9 градусів вдень, а вночі від мінус 8 до мінус 5. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Сніг буде йти цілий день. У Чернігівській області вдень температура становитиме від мінус 14 до мінус 15 градусів та вночі від мінус 17 до мінус 13. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Чернігові буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Сумській області температура вдень буде від мінус 10 до мінус 13 градусів та вночі від мінус 11 до мінус 5. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від мінус 7 до мінус 10 градусів та вночі від мінус 4 до 0. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Очікується, що цілий день йтиме сніг. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до мінус 1 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 5. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на сніг. У Луганській області температура вдень буде від плюс 1 до мінус 4 градусів, а вночі до плюс 3. Весь день у Луганську буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, удень сніг, який до вечора піде ще сильніше. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 9 до плюс 8 градусів вдень та від плюс 7 до плюс 8 вночі. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 8. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ.
У Херсонській області очікується температура від плюс 7 до плюс 12 градусів вдень, а вночі до плюс 8. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. У Запорізькій області очікується температура від плюс 6 до плюс 1 градусів вдень та до плюс 4 вночі. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 9. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. На заході. У Львівській області денна температура буде від мінус 4 до мінус 8 градусів, та вночі від мінус 4 до мінус 2. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Сильний сніг, який ітиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. На Івано-Франківщині денна температура буде від 0 до мінус 4 градусів, та вночі від 0 до плюс 3. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сніг удень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. У Тернопільській області температура вдень буде від мінус 4 до мінус 7 градусів, та вночі від мінус 4 до мінус 1. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується сніг. На Буковині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 5 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 3. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну ранковому дрібному дощу прийде сніг, який ітиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 1 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Рівненській області температура вдень буде від мінус 8 до мінус 10 градусів, та вночі від мінус 8 до мінус 5. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Увесь день ітиме сильний сніг.
На Волині очікується температура від мінус 7 до мінус 10 градусів вдень та вночі від мінус 7 до мінус 5. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день очікується сильний сніг. У Хмельницькій області температура вдень буде від мінус 4 до мінус 7 градусів, а вночі від мінус 5 до мінус 1. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікується сніг протягом всього дня. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від мінус 1 до мінус 3 градусів, а вночі від 0 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Сніжитиме весь день. На Полтавщині очікується температура від мінус 5 до мінус 7 градусів вдень, та вночі від мінус 3 до плюс 1. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та ввечері йтиме сніг. Середина дня мине без опадів. У Черкаській області очікується температура від мінус 4 до мінус 5 градусів вдень та від мінус 3 до плюс 1 вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Цілий день очікується сніг. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 1 до мінус 3 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 4. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Вранці та вдень ітиме дрібний дощ, ввечері очікується сильний сніг. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 1 до 0 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 6. Весь день буде хмарним. Вранці та вдень ітиме дощ, ввечері очікується сніг. Дякую за те, що ви з нами, та натисніть, будь ласка, на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що ця інформація буде корисною. Будьте завжди готові до погодних змін, і нехай ваш день буде спокійним, яскравим та сонячним. До зустрічі!